В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжок хай посипає. Хай новий рік несе в хату щастя і радості багато, миру і перемоги всім нам.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дозвольте заколядувати.
Колядуй, будь ласка.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую тобі, дуже гарно ти колядуєш. Дякую, приходь до мене щедрувати.
Можна заколядувати.
Колядуй, будь ласка.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте. Колядує Україна, колядуй земля. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усю Христа.
Дякую, дуже тобі щиро дякую, молодчинка, приходь щедрувати.
Можна щедрувати?
Щедруй, будь ласка.
Щедр, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися, там шири, там овочки покотились, а я та народились. Тебе товар весь хороший, буду мати мірку грошей, ходи гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякую тобі щиро, тримай, будь ласка. Приходь до мене на наступний рік.
Дякую. Дякую.
Дозвольте запосівати.
Посівайте.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, як той рік.
Можна засипати?
Можна, будь ласка.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа. Сію, сію, посіваю. Щастя, радості бажаю, аби вам весь новий рік було краще, ніж торік.
Дякую, моя ти розумничок, дякую тобі. Весела ніч, весела новина. Христос народився, маленька дитина. Хочу вам добре слово сказати, благословення принести до вашої хати. Може, тій хаті хтось гірко сумує, може, тій хаті когось бракує. Хто гірко сумує, розвеселяйте, кого бракує, не забувайте. Разом з Ісусом малим на сіні Христос народився в нас в Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!